Вітаю вас, дівчатка і хлопчики. Я пані Лідія. Запрошую вас на урок інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». Сьогодні ми з вами знайомимося з тваринами, які існували майже 2 мільярди років тому. Маленькі та не зовсім, які бігають по всьому світу, повзають на поверхнях. Багато хто з них плаває, інші літають з найрізноманітнішими формами, найяскравіші та найкрасивіші. Це метелики та равлики, павуки та бджоли, медузи, дощові черв'яки та багато інших. Вони зустрічаються в найрізноманітніших місцях, живуть непомітним для нас своїм життям. Науковці об'єднують тварин у дві групи – безхребетні та хребетні. Всі тварини, на відміну від рослин, споживають готові органічні речовини та здатні до активного руху. Ми познайомимося з безхребетними водного середовища та з'ясуємо їх особливості та значення. Сьогодні, вивчаючи тварин, ми з вами створимо комікс під назвою «Аквамен і безхребетні тварини». Тож, підготуйте альбом та кольорові олівці для замальовок, ручку для нотаток. Ну що, готові? Молодці! Я теж готова. Тож, починаємо складати сторінки коміксу та досліджувати, які безхребетні зустрічаються у водоймах. А допоможе нам Аквамен. Вас дивує, чому я тримаю губку в руці? Адже це засіб гігієни. І яке вона має відношення до нашого уроку? Назву губка отримала саме завдячуючи тваринам, яких використовували як засіб гігієни. То хто ж вони? Ну, звісно ж, губки. Губки – це первинні багатоклітинні тварини, що ведуть прикріплений спосіб життя, поширені у прісних і солоних водоймах. З першого погляду їх навіть важко уявити тваринами. Їх тіло нагадує келих або мішечок, а розмір коливається від 5 см до 3 метрів. Губки довгожителі. Їх вік може сягати 1,5-2 тисячі років. Тож зафіксуємо зображення губок до коміксу.
Живляться губки шляхом фільтрування крізь своє тіло води, з якої у процесі добувають поживні речовини, при цьому очищують водойми. Їх називають фільтратори. Погляньте, як завдяки використанню безпечного барвника вдалося проспостерігати за рухом води в тілі губки. А хіба це не диво? Пам'ятайте, губки – природні очищувачі водойм. Зверніть увагу на туалетну губку. Протягом кількох століть саме її широко застосовували в якості побутової мочалки. Її використовували в домашньому господарстві до того, як з'явились синтетичні аналоги. А ми з вами занотуємо інформацію про губок до нашого коміксу. Наступна група тварин – кишково-порожнинні. Напевне, кожен вас впізнав медузу коренерот, що зустрічається у водах Азовського та Чорного морів. Тіло медузи складається більш ніж на 95% з води. А це вже актинії. Їх називають живі квіти морів. Та така квіточка може залишити опіки на тілі. Повертаючись з відпочинку, багато хто привозить додому сувеніри, які будуть нагадувати про піщані пляжі та тепле море. Нерідко серед них можна зустріти корали. Корали – це морські, переважно колоніальні кишково-порожнинні. Більшість з них має вапняковий скелет. Живуть корали лише в морях з температурою води не нижче за 21 градус за Цельсієм на глибинах від 3 до 5 метрів. Корали часто використовуються не тільки для виготовлення сувенірів, але й в ювелірному мистецтві. З цієї причини корали заборонено вивозити з деяких країн, таких як Туреччина, Єгипет, Таїланд, якщо немає чеку, який доводить їх покупку в магазині. А ось в усіх інших випадках легковажних туристів можуть чекати неприємності на митниці.
Стародавні римляни вважали, що червоний середземноморський корал має магічні та цілющі властивості. Тож зафіксуємо, як виглядають представники кишково-порожнинних. А що ж поєднує всі ці організми? Всі вони мають порожнину, яку називають кишкова, тому і назва групи кишково-порожнинні. А ще в них є щупальці, що розміщуються віночком навколо ротового отвору. За способом живлення кишково-порожнинні – хижаки. В полюванні їм допомагають спеціалізовані жалкі клітини, що розміщуються на тілі, а особливо їх багато на щупальцях. Кишково-порожнинних по-іншому називають жалкі. Напевне, кожен з вас відчував, як жалить медуза. Жалки відіграють важливу роль в природному середовищі. Коралові поліпи беруть участь в утворенні рельєфу земної поверхні, а в їх зарослях або на поверхні оселяються інші тварини. Окремі види вимерлих колоніальних поліпів значною мірою сприяли утворенню вапнякових гірських порід. У східних країнах медуз використовують в їжу. Отрута деяких медуз може бути небезпечною для людини, викликає опіки. А у тяжких випадках, вражаючи дихальну систему, призводить до смерті. У Чорному та Азовському морях мешкають медузи аурелія та коренерот. Занотуємо інформацію про кишково-порожнинних. Супер! Рухаємось далі. Морські черви. Назва, що застосовується до багатьох видів тварин, що не мають близької спорідненості один з одним. Вони належать до різних систематичних груп. Багатощетинкові черви – це переважно морські організми. Їх тіло утворено сегментами. Представниками цієї групи є нереїси. Вони живуть в мулі на березі моря. Велику кількість цих червів можна побачити на узбережжі Чорного і Азовського морів. Цей черв'як – бажаний корм для ракоподібних, риб та птахів. Замалюємо до коміксу, як виглядає нереїс.
Значення червів у природі є досить великим. Вони фільтрують воду, очищуючи її, є санітарами водойм, знищуючи масу залишків, що розкладаються, є кормом для інших тварин. Деяких червів спеціально розводять як корм для риб. Тож занотуємо інформацію про червів. Основу азовського піску складають потовщені черепашки молюсків. М'якотілі – так перекладається з латинської мови назва молюсків. М'які – це не означає беззахисні. Більшість із них перебувають під захистом черепашки, мушлі, а тіло вкрите складкою шкіри мантією. Молюски об'єднують у три групи тварин. Представники першої мають тіло, що складається з голови, тулуба та ноги. Морськими представниками з цієї групи є рапани. Вони мешкають і в Чорному морі, є хижаками, що знищують мідії, завдаючи шкоди цим навколишньому середовищі. Мідії належать до іншої групи молюсків. Їх тіло має тулуб і ногу, а голови вони не мають. Мушля цих молюсків двостулкова. Живляться двостулкові, фільтруючи воду, завдяки чому очищують її. Їх називають фільтратори. У морських скоях між раковиною і мантією утворюються перли. Найбільший молюск з двома стулками – гігантська тридакна. Її маса може перевищувати 300 кілограмів. Мушля сягає розмірів 2 метрів. Черепашка може складати небезпеку для любителів підводного пірнання, оскільки її стулки можуть зажати руку пірнальника. Головоногі молюски – нечисленна група високоорганізованих тварин, що відрізняється найбільш досконалою серед інших молюсків будовою і складною поведінкою. Тож замалюємо до комікса представника молюсків.
Назва головоногі пояснюється тим, що нога цих молюсків перетворюється на щупальця, що розташовуються на голові навколо ротового отвору. Тіло більшості головоногих позбавлено зовнішньої черепашки, є лише недорозвинена внутрішня. А у восьминогів черепашки немає взагалі. Зникнення мушлі пов'язано з великою швидкістю пересування цих тварин. Так, деякі кальмари можуть переміщуватися швидше за 50 км за годину. Рух головоногих має назву реактивний. Майже всі головоногі молюски – хижаки, що нападають в основному на риб та ракоподібних, яких вони хапають щупальцями і вбивають укусом щелеп, вигнутих як дзьоб папуги, та отрутою слинних залоз. На щупальцях розміщується велика кількість присосок для отримання здобичі та захисту. У разі небезпеки молюск випускає у воду вміст чорнильного мішка і під захистом цієї речовини швиденько втікає. Покриви восьминогів, як правило, в бордово-червоних відтінках. Та у випадку небезпеки вони можуть змінити забарвлення. Завдяки спеціалізованим клітинам молюск може злитися з оточуючим середовищем. Кров у головоногих молюсків блакитного кольору. Восьминоги є найбільш розумними безхребетними тваринами. Вони піддаються дресуванню, розрізняють геометричні фігури. Восьминоги мають відмінну пам'ять, пізнають людей, які їх годують. А чи відомо вам, що головоногий молюск Пауль передбачав результати футбольних матчів на чемпіонаті світу у 2010 році? Гігантські кальмари – володарі найбільших очей серед всіх живих істот. Очі цих молюсків можуть досягати 27 см в діаметрі. Різноманітність і чисельність різних видів молюсків просто вражає. Вони пристосувалися до різних умов середовища та способу життя. Отже, їх роль у природі різноманітна. Молюсками живляться різні види тварин, двостулкові очищають воду, фільтруючи її. Мушлі молюсків беруть участь в утворенні осадових порід.
Також молюски мають важливе промислове значення. Людина споживає страви з різних видів молюсків. Тож занотуємо інформацію про молюсків до нашого коміксу. Раки та омари, краби та креветки. Все це представники ракоподібних, які є членистоногими. Їх тіло вкрите панциром. У ракоподібних виділяють головогруди та черевце. Вони мають дві пари вусиків та складні очі, 5 пар сегментованих кінцівок. Тому їх називають членистоногих. Замалюйте краба до коміксу. Ракоподібні не живуть у брудній воді, там вони швидко гинуть. Дрібні ракоподібні є кормом для цілого ряду водних тварин. Багато представників ракоподібних є промисловими видами. Їх м'ясо людина використовує в їжу. Тож занотуйте інформацію про ракоподібних до коміксу. Історія Аквамена допомогла нам з'ясувати основні ознаки безхребетних тварин, що мешкають у водному середовищі. А що ж у них спільного? Відповідь ми знайдемо, розібравши будову слова «безхребетні». Запишіть та виконайте завдання. Виконали? Молодці! Перевіряємо. Корінь слова хребет, а префікс без. Тобто тварини, які не мають хребта. Їх майже 95% з усіх відомих тварин. Вони дуже важливі для навколишнього середовища та людини. Якщо у вас з'явиться бажання ще раз переглянути красоти підводного світу, перейдіть за поданим QR-кодом. Пам'ятайте, природа потребує розуміння і захисту з боку людини. Живіть у гармонії з природою.